Ну так, ще сьогодні мала запитання від ваших колег стосовно інциденту, який стався на
Випереджаєте нас, пані Роксолана, бачите, ви біжите попереду.
Випереджаєте ви нас. Ми спочатку хочемо наших глядачів ввести в курс справи, хто ще не знає, про інцидент, який трапився в маршрутці, маршрутному таксі на Львівщині. Ну, і, чесно кажучи, емоцій зараз у вас буде дуже багато, попереджаю вас, і негативних. Увага на екрани.
Пішла, пішла за пішла з маршрутки. Не рвай куртку! Я тобі не Пакуй з маршрутки. Пішком, піш, пішком давай до москалів. Кульок тварі змотувала. Подивися, не буде вам України! До ваша Україна! Москва була, є, буде. А чого ти тут? А чого ти тут? Їдь свою Москву. Поїду. А ви що мені в ноги. Ще здибалася одна. До Путіна пішком. Ви нині москалів проклинаєте. Вам москалі квартири дали, підприємства побудували, квартири, хати. Ви їздили до Червонограда за двадцять копійок, до Львова за гривню шістдесят. Ви маєте? Ага, наші дітки вредні працювати захотіли. Працюйте на своїх жидівки вредні, проститутки. Ви є тварі без мозку, ви є продажна Україна. Поняли ви? Ви відбудуєте той Харків, Донецьк, Луганськ і все те остальне. Ваші діти де повтікали? Париж, Франція, Англія, Німеччина, Польща. Що одна не осталася тут? Вас батьків старих престарілих тут позалишала.
Ось такі колаборанти, як ця жінка, біологічне сміття її називає Ірина Фаріон. Думаю, десь так яскраво описано.
Та, та.
Як Стремоусов, як Сальдо, згодом стають таким осередком і готові тут зраджувати все, що можуть зрадити.
Колаборантами, зрадниками, які йдуть.
Пані Роксолана, які наслідки? Чи вже взяли до уваги і в роботу цей інцидент? Знаю, що так, вже певна робота ведеться. Розкажіть, будь ласка, що загрожує цій жінці?
Ну, якщо використати нормативну лексику і термінологію Кримінального кодексу України, то е, на відео дана жінка принижувала е, національну честь і гідність українців, а також умисно розпалювала національну ворожнечу. Відкрито, як ви чули, нівелювала Україну, виправдовувала політику країни-агресора проти нашої держави, а це все підпадає під статтю сто шістдесят першу Кримінального кодексу України.
Е, Учасниця даного інциденту вже є фігуранткою відкритого кримінального провадження, саме за статтею, яку я озвучила раніше. Також зараз експерти проводять судово-лінгвістичну експертизу для того, аби були матеріали справи доповнені іншою доказовою базою для оголошення про вчинення кримінального злочину даній особі. Заходи ці були проведені дуже швидко та ефективно не тільки правоохоронцями та Службою безпеки України, але й пересічними громадянами. Тому що дуже швидко, взагалі, як це все розпочалося? Близько обіду сімнадцятого числа я отримала спочатку телефонний дзвінок на свій приватний номер телефону від жінки чи дівчини, яка каже: я перепрошую, знайшла ваш номер телефону на офіційній сторінці, ваш як речника, хочу заявити про інцидент, який щойно трапився в маршрутці, і я стала його свідком. Дівчинка ця перекинула одразу відео мені на месенджер, я сконтактувала оперативних співробітників стосовно даного інциденту, і вже на місці в Червонограді працівники спецслужби спільно з працівниками Національної поліції встановили особу, встановили маршрутне таксі, на якому відбувся даний інцидент, і протягом дня вже було відкрите кримінальне провадження за даним фактом і проведена бесіда з цією особою. І вже лише за результатами судово-лінгвістичної експертизи ми можемо більш детальніше розповісти про даний інцидент і чим він закінчиться. Тобто лише після цього можна буде прийняти рішення щодо повідомлення їй про підозру.
Тобто в таких випадках, коли українці бачать, незалежно від регіону, від міста, чи це Львів, чи Харків, чи Тернопіль, чи Одеса, коли бачать ось такі випади антиукраїнські від людей, що вони мають робити? Вони мають це фільмувати на телефон, вступати з ними в дискусії, не вступати, е, там, е, якщо дуже кортить, ну, звісно, напевно, не можна бити, та, тому що у нас є кримінальна відповідальність, адміністративне правопорушення.
Щоб була доказова база, так.
Розкажіть план дій.
Цей приклад, який відбувся, є наглядним прикладом, тобто жіночка, дівчина зняла відео, відправила на месенджер представнику спецслужби, в даному випадку речнику управління, все оперативно передалося працівникам районного представництва Служби безпеки України, які вже більш детальніше і предметніше займалися даною ситуацією. Тому я переконана, що в кожному з регіонів такий самий алгоритм дій буде повністю прийнятний. Тобто офіційне лице, речник або ж гаряча лінія регіонального управління приймає інформацію стосовно даного інциденту і одразу здійснюється перевірка та встановлення особи порушника.